Ну, отже, сьогодні в Києві розпочинається зустріч міністрів закордонних справ країн ЄС, яка зазвичай проходить в Брюсселі. Це вперше в історії міністри закордонних справ країн Європейського Союзу. Скажіть, будь ласка, наскільки це важливо? Ну, зрозуміло, що важливо, але практичне значення цієї зустрічі для України, перш за все.
Я думаю, що все-таки ми з вами маємо розуміти і усвідомлювати, що насамперед йдеться про політичну підтримку, яку в такий спосіб наші колеги демонструють для е, України. Особливо це, я думаю, що принципово важливо через те, що а, зараз ми бачимо, що змінюється ситуація в окремих країнах і, е, зокрема, думаю, що будемо серйозно розглядати те, як е, розвивається е, рішення про коаліцію і про обрання прем'єр-міністра у Словаччині після виборів. Тому для нас ось ця позиція, спільна позиція усіх країн-членів Європейського Союзу на підтримку України зараз критично необхідна. Тому я не очікую, що якісь надпроривні рішення будуть ухвалені чи які будуть виразно відзначатися якоюсь новизною на цій зустрічі, але точно це є чіткий, зрозумілий сигнал, що Європейський Союз для себе прийняв остаточне рішення про те, що він підтримуватиме Україну і далі буде шукати способи, в які, як, як це ефективніше можна зробити і в політичній, і в фінансовій, і, очевидно, у військовій царинах.
Пані Івано, пан Боррель, Жозеп Боррель побував, власне, в Одесі з неоголошеним вчора візитом, говорив багато про Європейський Союз чи про Європейську Унію, про її вступ і сказав, що це, щоб зараз не, не, не збрехати точну цитату, що жахлива, жахливий фронт – це те, що відбувається війна, а, а ще важкий дуже – це те, що стосується вступу до Європейського Союзу. І це дуже контрастує з тим, що ми чуємо дуже часто від представників влади, що, мовляв, ми вже і виконали, і перевиконали всі умови до вступу, чому нас не беруть, це взагалі не зрозуміло. Де все-таки правда? І чи ви долучені, до речі, до цих процесів з вашим досвідом величезним, як, до речі, віце-прем'єрка з питань євроінтеграції?
А, Дивіться, я думаю, що ми зараз підійшли до тієї межі, коли потенційно можемо отримати ще один позитивний політичний сигнал від Європейського Союзу, а саме політичне рішення, яке буде базуватися на рекомендаціях Європейської комісії в кінці цього року потенційно можемо дійти до відкриття перемовин про членство. Але я хочу, щоб ми всі зрозуміли, це буде останній аванс, який нам дасть Європейський Союз. А далі необхідно буде чітко виконувати свою роботу, яка дозволить нам дійсно бути повністю взаємосумісними у всіх економічних, політичних, правових процедурах з Європейським Союзом. І це дійсно надзвичайно велика І важка робота, і дуже об'ємна, об'ємне завдання, і також завдання, яке вимагатиме великих кількостей фінансових додаткових ресурсів. І це означає, що ті перемовини, вони будуть не про те, чи нам е, подобається та частина права Європейського Союзу, і ми її застосуємо в себе, а інша е, частина права нам не подобається, і ми її не будемо застосовувати, і будемо домовлятися, як не застосовувати. Ці перемовини будуть про те, коли, в який спосіб, за яких умов і як ми її застосуємо, можливо, про те, який фінансовий додатковий ресурс нам надасть Європейський Союз для того, щоб нам це вдалося, ці переходи, які е, необхідно буде здійснити. І тому дуже важливо, щоб наші українські можновладці припинили вести себе е, ось цим шапкозакидальськими такими лозунгами говорити, а реально озвучували і для громадян України, які заслуговують на доросле спілкування з суспільством, на доросле, а не на якесь таке, знаєте, мультяшне спілкування. Чітко озвучували, що це для нас буде означати. І не говорили, не кидалися такими фразами, що за два роки ми будемо членами Європейського Союзу, чи будемо повністю готові до вступу до Європейського Союзу. Не будемо, тому що, на жаль, ця робота є більшою, ніж такою, що ми би могли виконати за два роки. Найкоротший шлях, який колись проходила країна між статусом кандидата і членством, це була Фінляндія. Їй це зайняло три з половиною роки. І я думаю, що багато хто з наших громадян чітко усвідомлює, що Фінляндія на той момент, коли була кандидаткою, вона була набагато більше готова вже до цих перемовин. Ну і поза тим, у неї на території цієї країни не йшла а, така брутальна війна, яка сьогодні відбувається у нас в Україні. Тому а, мені хотілося б, щоб більше конструктиву і менше, а, менше гасел ми чули від наших, а, від наших колег з уряду. Що стосується залученості, то виключно на рівні того, як ми взаємодіємо з е, європейськими парламентарями, як ми взаємодіємо з Європейською комісією з боку е, нашого комітету, але набагато менше залученості е, є у взаємодії з нашим урядом. Тому я думаю, що на сьогодні в мене є більше взаємодії з європейськими інституціями, ніж е, з українськими урядовцями і інституціями, які мали би розраховувати на взаємодію і допомогу з боку Верховної Ради України і, власне, з боку комітету, який я маю честь сьогодні очолювати з питань інтеграції України до Є С.
Власне, це дивовижно, що так розкидаються. Деколи, деколи, коли дивишся на ту політику кадрову, яка зараз є, коли якісь там блоки там, економічні очолюють вихідці з партії регіонів, причому, ну, так би мовити, в другому коліні, <laughs> що найменше, та, які ще й мають свої фінансові якісь інтереси, які покриваються за рахунок державного бюджету, і ви розумієте, про кого я зараз говорю, на окупованих територіях.
На окупованих територіях ще й. Угу.
Тобто я не розумію, чому не залучати людей, які мають необхідні компетенції і які мають стовідсоткову, принаймні ми точно знаємо, що ці люди є віддані Україні, є патріотами. Це, це, це дивовижна для мене історія. Але я, давайте не будемо на цьому зупинятися, справді. Я от прочитав з подивом, що «Українська правда» з посиланням на свої джерела пише про те, що зараз у Києва, мається на увазі Офіс президента, немає достойної кандидатури для того, щоб призначити посла в Лондоні. Лондон один з най... ну, тобто Британія найважливіший, один з найважливіших стратегічних партнерів зараз України під час цієї війни. І е, казали про те, що це може бути Резніков тепер.
Ну, не в Україні нема, а в обоймі президентських сил нема, напевне. Ну, да.
Ну, та, ну ми ж кажемо, Україна.
Я думаю, що ви дали дуже, дуже хороше уточнення, та?
Ну, але як казав, як казав Людовік чотирнадцятий, здається, що е, держава – це я, е, ну і навпаки, я – це держава.
Тому що це,
Та, так. Мені здається, що ми вже наближаємося, якщо вірити панові Корнієнкові, що ми наближаємося до цієї формули. Він же сказав, що у нас тепер тестується нова модель президентська з сильним президентом. Просто для чого було звільняти Пристайка?
ви знаєте, я думаю,
Ну, у всякому випадку, ви як людина з великим дипломатичним теж досвідом, він погано справлявся. В чому причина? Щоб ми
ні-ні, він непогано справлявся, він був одним з наших найефективніших послів, він прекрасно працював на своєму напрямку, але коли президент реагує саме на те, що посол має свою думку, зокрема, і намагається у свій спосіб ну, якось врятувати ситуацію взаємодії з країною, яка є однією з найважливіших наших партнерів, після того, як президент відверто робить серйозний ляп у взаємодії з міністром оборони цієї країни, то е, мені дуже прикро, що в нас сьогодні е, так легко розкидаються професійними кадрами. Е, Я тоді була одна з небагатьох, хто публічно сказав, що це е, велика помилка президента України, і сказала це не тільки в Україні, а, власне кажучи, і британським медіа. Е, І мені прикро, що, е, на жаль, ми з початку повномасштабного вторгнення не побачили з боку керівництва держави, з боку керівництва монобільшості готовності до реальної, знаєте, реального формування національного спротиву на рівні політикуму. А весь час бачимо ось це намагання чи то незгодних, чи то тих, хто має свою особливу думку, якось принизити, викинути, знецінити і стерти, щоб у нас були ось одні тільки, знаєте, ті, хто бореться, нібито це президент і, і більше там пару, пару людей з його фракції, може і ще офіс президента.
Це точно призводить, ми вже бачимо, що це просто як доміно-ефект починає призводити до серйозних проколів і серйозних провалів на зовнішньополітичній арені. Ну, ви от питали перед тим, як, як не, не використовувати досвід тих, хто його набув у результаті серйозної роботи там і в громадянському суспільстві, і в уряді, і в парламенті, то я вам скажу, що останні два місяці, навіть уже трохи більше, ми маємо ось це таке вибіркове погодження окремих відряджень з боку, з боку керівництва Верховної Ради в той час, коли нам необхідно максимально просто використати весь потенціал тих людей, хто вміє говорити із західними партнерами, хто вміє говорити з країнами Азії, чи вміє говорити з країнами Південної Америки чи Африки, для того, щоб максимально не просто вберегти, вірніше, не просто наростити підтримку України, а принаймні вберегти ту підтримку України, яку ми на сьогодні маємо все ще. І тому а, мені прикро, що цього усвідомлення щодо необхідності системної а, міжнародної роботи, в тому числі і за рахунок парламентської дипломатії, а, в наших колег немає. Не кажучи вже про те, що розкидатися кадрами легко, але на лаві запасних а, просто порожньо. Не просто, не, не просто коротко, та, а от порожньо на сьогодні для того, щоб замінити людей.
Пані Іванно, ще, ще хочу запитати про рішення, ну, власне, блокування для України шести мільярдів доларів, які планувалося виділити нашій державі на сорок п'ять днів, ось ближче до, до Нового року на цей час. Але це рішення не було, ну, не було підтримане і, власне, ми це гроші не одержимо. Є вже відповідь ем зе ес, така трохи не, не впевнена. Скажіть, будь ласка, з чим пов'язано, перш за все, те, що ми не одержимо ці шість мільярдів? І чи це вже остаточне рішення, чи є ще сподівання, що може бути щось змінено?
Ну, на даний момент ми їх не отримаємо, а якщо не буде а, нової пропозиції на рівні Конгресу Сполучених Штатів Америки розглянути виключно а, виділення коштів для України. А ми бачимо, що а, праві а, республіканці, а, радикально праві республіканці, вони системно виступають проти надання допомоги Україні. І це для нас дуже, дуже серйозний ну, такий дзвін на сьогоднішній момент через те, що ми весь час опиралися на двопартійну підтримку і демократів, і республіканців у підтримці України. І тут зараз, я думаю, що знову ж таки тільки максимальна присутність, причому присутність не, не не окремих, скажімо, можновладців в американському суспільному просторі, а максимальна присутність і громадських активістів, і парламентарів, і журналістів, і митців. Причому не тільки на рівні Вашингтону, а на рівні також е, штатів, е, необхідна для того, щоб повернути е, очікуваннями суспільства американського американський політикум до підтримки України. Я хотіла би вірити в те, що заклик президента Байдена до Конгресу стосовно необхідності продовження підтримки України і неприйнятності будь-яких перерв у цій підтримці буде почутий, і що та, те крило республіканської партії, яке є ну, таким позитивно налаштованим до продовження підтримки України, переконає своїх колег всередині. Але ми також розуміємо, що цей процес сьогодні вже накладається на гарячу історію внутрішньої політичної боротьби і підготовки до виборів, президентських виборів в Америці наступного року, і цей процес буде дуже-дуже непростим. Я думаю, що нам треба позбавитися певної самовпевненості, що світ нам зобов'язаний допомагати, що вільний світ е, зобов'язаний е, допомагати, ось такої, знаєте, нахабства і вимагання. А мусимо переконати наших партнерів, що ми заслуговуємо довіри на те, щоб продовжити нам допомогти. Ми знаємо, що українське суспільство заслуговує на таку довіру. Так от важливо, щоб і українське керівництво теж заслуговувало на цю довіру і продовжувало отримувати для України, для України цю допомогу. Це не просто і без зміни, зміни нашої поведінки і без зміни нашої роботи, якості роботи за кордоном, в тому числі і в Сполучених Штатах Америки, ми цього навряд чи доб'ємося. Ви знаєте, я в, в квітні місяці, одне слово, в квітні місяці була у відрядженні в Сполучених Штатах, і тоді після того написала цілу доповідну записку на керівництво парламенту з пропозиціями, що треба робити.
Дякую.
Але нічого не було використано для того, щоб покращити роботу.
Ай.